Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Автобус». Для цього нам знадобиться прямокутник жовтого кольору, квадратики для віконець і кружечки, це будуть колеса. Автобус ми будемо з вами робити із геометричних фігур. Беремо прямокутник, намащуємо його клеєм, білу сторону і приклеїмо на листок паперу. Розгладжуємо серветкою, щоб добре приклеївся. Тепер беремо чорні кружечки по черзі, це в нас будуть колеса. Також намащуємо клеєм і приклеїмо внизу до прямокутника. Одне колесо і ще одне. Не забуваємо витирати серветкою і трішки придавлювати. Потім у автобуса є віконця. Для цього ми використовуємо квадратики. Намащуємо квадратик і приклеюємо на прямокутник. Можна три, можна чотири, у кого який завдовжки прямокутник. І ще один квадратик, і ще одне віконечко. І приклеюємо. Витираємо серветкою. Так, і ще намалюємо фару. Можна використати фломастер. Ось такий чудовий у нас получився автобус веселий.